Лазерний рівень на 16 ліній 4D має знизу горизонт, має зверху горизонт і має дві вертикалі, які формують кут 90 градусів. Ось тут він вмикається, має дисплей, на якому показується заряд-розряд акумулятора в відсотках, має сенсорне керування. Також можна регулювати яскравість лінії ось таким чином. Натискаємо, наприклад, В та тримаємо. Бачите, яскравість на мінімум. Щоб додати яскравість, нажимаємо H та тримаємо. Є пульт в комплекті, ті ж самі функції можна робити дистанційно. Також в комплекті два акумулятори, зарядний пристрій. Також в комплекті йде магнітний кронштейн на двох магнітах, ось такою металевою пластиною. Також йде перехідник, щоб чіпляти нівелір, перехідник для штатива. Ось такий підйомний алюмінієвий столик мікроліфт. Теж алюмінієва міні-триножка з мікрорегулюванням. Також в комплекті йде штатив. Ось таким чином можна його регулювати по висоті. Так, також тут виїжджаю. Кожна деталь на своєму місці. Весь комплект йде в міцному пластиковому кейсі та має металеві застібки.